Золоте яблуко. Сонечко яскраво освітило кімнату. Дівчинка розплющила очі й побачила усміхнене обличчя мами. «Що тобі снилося, доню?» – запитала вона. «Мені снилося золоте яблуко», – відповіла Жанна. «Тож швиденько вдягайся, вмивайся, помолимося Богу, і я тобі розповім історію про золоте яблуко». Дівчинка послухала маму і невдовзі вже сиділа біля неї. В одному палаці, розповідала мама, жив багатий чоловік, який відповідав за царську скарбницю. Він жив у розкошах, одягався в дорогі шати й безтурботно проводив свій час. Одного разу до нього приїхав з далекої країни товариш його юності. Оскільки друзі багато років не бачилися, то скарбничий справив велику гостину. Столи були заставлені різними смачними наїдками в золотому та срібному посуді. В дорогих вазах лежали соковиті фрукти. Багатий господар сидів за столом на почесному місці. Він мав гарний настрій. Праворуч від нього сидів його товариш. Друзі розмовляли, їли, веселилися. Потім гість сказав, що такого достатку, як на цьому столі, не знайдеться в його країні. Він хвалив свого товариша і вважав його найщасливішою людиною у світі. Господареві це сподобалося, і він узяв із золотої тарілки велике гарне яблуко. Це яблуко лежало в золоті, і воно немов би золоте, похвалив він і простягнув його другові. Гість розрізав яблуко, але там усередині був черв'як. «Ой!» – вигукнула Жанна. «Як це неприємно!» «Так, моя дівчинко, – сказала мама, – скарбничому і всім присутнім стало ніяково.
Деякі яблука зверху дуже гарні, а всередині червиві. Так і деякі люди. Вони гарно одягаються, хвалять себе, мають високу думку про себе, але в їхньому серці є зло, тому що там живе черв'як гріха. А як же він туди потрапив? Запитала Жанна. А потрапив він в серце людини через непослух Богові, відповіла мама.